Гей, всім привіт! Я підготував для вас нову добірку, і сьогодні ми поговоримо з вами про найкращі історичні фільми та серіали на Netflix плюс декілька бонусом. В добірку увійшли як класичні, так і декілька нових фільмів та серіалів, які охоплюють ключові моменти в історії. Якщо я не згадав про якийсь фільм по цій тематиці, обов'язково пишіть про це в коментарях, я з радістю перегляну їх. Я дуже сподіваюсь на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Король поза законом. Цей фільм розповідає про Роберта Брюса, який боровся за свободу Шотландії, очоливши повстання проти гнобительського правління англійської монархії. Король поза законом – це реальна історія, яка насправді відбувається незабаром після подій, описаних у фільмі «Хоробре серце» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Щодо того, наскільки Король поза законом точно описує факти цих подій, то тут можна сказати так десь доволі точно, а десь не дуже. Але я вважаю, що цей фільм заслуговує на вашу увагу своїми численними баталіями і, звичайно, чудовою історією та прекрасною грою Кріса Пайна, тому однозначно рекомендую до перегляду. Варвари. Симпатичний військово-історичний бойовик про те, як германські племена зуміли ефективно протистояти найпотужнішій армії свого часу – легіонам Римської імперії. Події розгортаються в дев'ятому році нашої ери. В основу сюжету покладена історія протистояння римлян та германців, відома як битва в Тевтобургському лісі. У переможний бій германців вів відважний ватажок Білефельд Арміній, який сам служив у римському війську. Він повернувся на рідні землі в складі легіонів загарбників, але обрав сторону земляків та родини. Варвари – це захоплююче зображення одного з найважливіших моментів історії, яке розповідається за допомогою приголомшливої операторської роботи та напруженої послідовності дій. Що стосується історичної точності, мінісеріал отримав похвалу принаймні за те, що провів попереднє дослідження, хоча все одно є певні прикраси для більшої драми. Якщо ви любитель історії чи епічних драм, я думаю, ви справді знайдете тут багато цікавого. Король.
У п'ятнадцятому столітті Англією керував король Генріх четвертий. Монарх був переконаний, що жорстокість приведе до миру і процвітання, тому придушував будь-яке інакомислення. Така політика призвела до народних хвилювань і повстань. Якщо раніше він мріяв завоювати Францію, то тепер від нього відвернулися союзники, і він не міг впоратися навіть з повстанцями, оскільки в казні вже не було коштів на придушення безперервних внутрішніх конфліктів. Згодом король хотів передати правління своєму старшові синові Генріху, який, незважаючи на юний вік, відрізнявся відвагою і навичками справжнього воїна. Однак син не був згоден з політикою батька і вірив, що навести порядок в королівстві можна лише помирившись з повстанцями й ворогами. Отримавши владу після загибелі батька, Генріх П'ятий виявляється в непростій ситуації. Країна втягнута в затяжну війну з Францією, при дворі безліч зрадників, а народ бунтує. Вікінги. Красивий і атмосферний драматичний серіал про вікінгів під керівництвом Рагнара Лодброка, легендарного вождя і, згідно з давніми легендами, нащадка самого скандинавського бога Одіна. З вірним і сміливим другом Флокі молодий вождь будує новий і дуже швидкий корабель. Разом вони планують вирушити назустріч цивілізаціям за морями, для чого Рагнару доводиться кинути виклик самозакоханому правителю і просто недалекій людині Ярлу Харальдсону. Заручившись підтримкою кровного брата Ролло, головний герой вирушає в дорогу до нових, ще не відкритих земель берегів Англії. Але Рагнару, як і його вікінгам, після вдалого походу доводиться взяти лише по одному предмету, віддавши весь прибуток ярлу через непокори його волі. Молодий герой залишає для себе раба-християнина на ім'я Етельстан, добре освіченого ченця з монастиря святого Кутберта, що знаходиться на острові Ліндісфарн. З плином часу конфлікт між Харальдсоном і Рагнаром посилюється і стає очевидним, а потім закінчується вбивством злого правителя в поєдинку. Тепер головний герой, ставши новим ярлом, збирає свою армію і нападає на Нортумбрію, королівство на півночі Англії. Вікінги Вальгала. Серіал охоплює цілу епоху, що сталася в ранньому середньовіччі, коли вікінги активно відвідували острови Великобританії з метою захоплення нових земель та пограбування. Щоправда, окрім іншого, тут сталося чимало інших цікавих подій. Так, наприклад, автори розкажуть про перші спроби дістатися берегів Америки з боку Лейфа Еріксона. Ці найважливіші міжнаціональні та географічні події, звичайно ж, несли в собі досить своєрідний масштабний характер. Однак тут є місце і для особистих драм. Так, наприклад, йдеться про ворожнечу, помсту, протистояння, дружбу, вірність і справжнє кохання.
Gladiator. Древній Рим. Час честі і гордості, час великої експансії, коли залізна хода незламних легіонів трясла основи світу, і царства одне за іншим опускалися перед Римом на коліна. І Рим не мав більш талановитого і як ніхто інший відданого справі полководця, ніж Максимус. Але все змінюється, і благородство не властиве всім і кожному. Максимус був немов сином для старого імператора, який мав на полководця великі плани. Але імператор помер, а його справжній син не бажає суперництва. А це означає, що Максимус повинен зникнути, померти, доставивши при цьому задоволення натовпу, борючись на арені. Але Максимус не може дозволити собі померти до того моменту, як його помста не буде завершена. Lawrence Аравійський. Співвітчизники ставилися до нього з неприхованою іронією, але потрапивши в зовсім інше оточення до напівдиких і дуже гордих арабів, британець Lawrence завойовує у них авторитет і повагу. Інакше і не можуть ставитися до нього східні народи, адже він вступив у війну в ім'я їх єднання і справою довів, як поважає і цінує їх звичаї й традиції. Військові таланти Lawrence у фільмі «Lawrence Аравійський» є безцінними у кривавій і нещадній війні в умовах безводної пустелі. Він безстрашний, швидко приймає рішення і заряджає оточуючих своєю впевненістю. Одяг бедуїна, в який красень-офіцер час від часу змушений переодягатися, робить його беззахисним перед місцевими варварськими звичаями. Лише велика сила духу допомагає цьому засекреченому представнику британської розвідки оговтатися після перенесених випробувань. Найбільший удар чекає його тоді, коли арабський король, зрозумівши, що в послугах прославленого британця більше немає потреби, цинічно і без всяких церемоній усуває Lawrence від справ. Вся велика боротьба, якій він присвятив кращу частину життя, тепер здається порожньою і безглуздою. триста спартанців. Фільм «триста спартанців» – видовищне історичне фентезі, яке описує битву при Фермопілах, чотириста вісімдесятий рік до нашої ери. Могутній Ксеркс, цар Персів, бажаючи помститися еллінам за розгром армії свого батька Дарія, вторгається в Грецію. Перські посли вимагають від царя Спарти Леоніда покірності волі чужоземного володаря, тобто землі і води. Проте спартанці, які не сильні в дипломатії, скидають делегацію в колодязь, де вдосталь того і іншого. Підкуплені ворогом оракули, що пророкують поразку Спарти, забороняють царю збирати армію і починати бойові дії. Проте Леонід, вірний боргу, відправляється в похід. Він і триста воїнів-спартанців вирішують зустріти перське військо у вузькій ущелині біля Фермопіл, у вогненних воротах, де армія Ксеркса позбудеться маневреності.
Відважні герої готові вистояти перед ворожими списами і стрілами, відбити атаки вавилонської кінноти, безсмертних воїнів, магів і бойових слонів. Марко Поло. У серіалі «Марко Поло» глядачеві надається унікальна можливість відправитися в подорож з великим італійським дослідником. Марко вже не раз подорожував, він хоробрий і відважний чоловік, і йому незнайоме почуття страху. Марко любить пізнавати світ, знайомитися з народами і їх звичаями. Він прагне дізнатися більше, ніж звичайна людина, його ваблять далекі країни, в яких він ще не бував. Марко не з тих, хто сидить на місці і любить тихе життя. Подорожі та дослідження – його основна ціль на життя. На цей раз великий мандрівник вирушає в Китай тринадцятого століття. Країна розвивалася швидкими темпами, а чужих людей тут не любили. До чужинців країна була жорстока і не щадила їх. Саме в цю недружню країну і вирушив Марко Поло. Його не зупиняв ворожий китайський народ і незнання їхньої мови. Марко був народжений дослідником і вмів домовлятися з різними людьми. Тепер і в Китаї мандрівникові доведеться знайти підхід до місцевих жителів, інакше їх ворожість зробить свою справу. На Західному фронті без змін. Допитливий підліток Пауль та його найкращі друзі Альберт і Мюллер приймають зважене рішення записатися до лав армії Німеччини, будучи на хвилі патріотичного завзяття під час Першої світової війни, але не усвідомлюючи, що реальна війна приносить лише руйнування. Вражені подіями, що відбуваються, головні герої поступово починають усвідомлювати, що боротьба за Німеччину на полі бою аж ніяк не благородна справа, а справжня м'ясорубка, в якій зовсім немає місця честі, милосердю та повазі до ворога. Як тільки молоді солдати стикаються з жорстокими реаліями бойових дій, смерть стає звичайною частиною їхнього життя. Фільм заснований на одноіменному романі тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і має величезний успіх для Netflix, отримавши дев'ять номінацій на премію «Оскар», включаючи найкращий фільм. Насправді фільм дуже важко дивитися, він залишить для вас незабутні враження. Історію та битви того часу дуже часто романтизують, але насправді це було пекло. Останнє королівство. Події в серіалі розгортаються в ті часи, коли в Англії правив Весекс Альфред Великий. Він був великим правителем, який повернув частину територій давньої Британії, які опинилися у владі датських вікінгів, які напали з моря. У центрі сюжету історія Утреда, якого Дано забрали ще в дитинстві і виховали як вікінга.
Однак в його жилах тече кров Саксонії, колишніх аристократів. Тепер Утред стоїть перед складним вибором, на чию ж сторону йому встати і за кого воювати. На вас чекає захоплююча історія, повна пригод і масштабних битв. Останнє королівство засновано на романах Бернарда Корнуелла «Саксонські історії». Це, безумовно, одна з найкращих історичних епопей на Netflix, і безсумнівно її повинні побачити шанувальники історії або ті, хто хоче побачити неперевершену історію. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу, скоро зустрінемось, рідненькі.